Так, всім доброго дня. Побачила, що поїхав трактор десь сюди такий красивий. Думаю, ну куди ж це воно він міг поїхати? Як не до кладки. Зараз піду подивлюся, що вони тут роблять. Не знаю, з якої це організації. Так. Коротше, трошки згорнули, ну тут нічого не можна зробити, бо болото, треба, щоб підсохло, а щоб примерзло. Трошки звідси вигорнув, трошки з асфальту і зробив відвід води в річку. Оце правильно. О, ярочком вона собі побіжить в річку. Тьфу ти, як заїхав, на силу виїхав. Оце так, оце так. Болотом нічого не можна зробити. Но зато трактор приїхав, бачите, як оперативно. У вас теж так? О, кицечка молодець, щось зловила, буде діло. Вчаться ловити самі вже мишей. Ну, чи то миша, щось такий довгий хвіст, чи то щуреня якесь. Не ділиться з ним, обідився. Так, а ця мадам з вікна спостерігає, як кицячка їсть мишку. Випустити тебе, да? Ну, ти ж зараз в неї видереш. Так, побачила через вікно. Попросилася на двір, але не видирає. Іди собі злови. Ледача, цілий день буде в хаті спати.
<laughs> Щось би готового. Всім доброго дня. У нас сьогодні зранку дощ, туман, болото, слизько. Так важко ходити, боїшся, щоб не впасти, не зламати ногу. Ой, і що на дворі робити? Наташа займається своїм іскусством. Чи як воно?
Мистецтво.
Мистецтво, господі.
Ну, а що, як машинка забастувала, то будемо квіточки крутити.
Шила, шила, щось зробилося з машинкою. Тепер взялася за квітки.
А настрою до неї дивитись нема.
Така погода, що нічого не хочеться. Нема що таке вам показувати, нема чим хвалитися. Але хоч трошечки, щоб ви нас не загубили. Так, покажу ближче, що вона робить. Це вона робить такі листочки на квіточки.
Ну, троянди вже надоїли.
Вже щось друге хоче придумати.
Ну, я не придумую, це все на просторах інтернету, але хочеться спробувати щось інше.
Це від сидіння теж болить і шия, і руки, і спина.
Ось така пелюсточка.
Боже, воно таке маленьке. Я наварила чайку з липи. Каже Наташа, якийсь такий чай добрий, з чого він? З липи. Вчора варила я з малинки. Дітям дуже сподобався. Ну, мої хлопці виросли на таких чаях. Напекла горішків. Вже половину з'їли. Такі. Так, онучатам моїм отакі подаруночки вже на Новий рік дали. Не знаю, скільки там, але торба велика. І різні цукерки. Ну, я не розв'язувала, ще не дивились. Внучата зі школи вже заїхали на чай до бабусі, батьки на каву.
Так, і Насті треба отримати зарплату. На. У нас в сім'ї кожен заробляє, як уміє. За гарні оцінки бабуся їм платить, ну, невеличку суму, але вони стараються. Сьогодні в Олешки нема оцінок, казав, завтра провірити, скаже. Менше десятки треба, щоб не було, щоб були гарні оцінки. Так, дали нам світло, я продовжую займатися своїми віниками. Ще мені трохи, ще треба кілька днів, тому що багато не зробиш, бо виключають світло. Днем нема коли, а ввечері світло виключають. Так що ще я трохи пограюся з ними. Всім на добраніч і всім тихої ночі.